Я сі дуже перестрашила. Я сама вдома була. Ви не думайте собі. Звук такий страшний був. Вибух, вибух.
Онук Лесі Мартинів вставляє в її будинку шибки. Жінка розповідає, приблизно о сьомій двадцять почула звуки вибухів. Потім ударною хвилею у її домі повибивало скло у чотирьох вікнах, тріснула стіна біля вхідних дверей. Тріщини з'явились і на стелі всередині будинку.
Дивіться.
То аж від того так.
І то я сплю над тим ліжком в щасті, що дочка подзвонила з Бурштина, і я встала. І я встала, пішла до ванни. Якраз помивалася і чую бабаух. Видава вздовж стелі трісла. Лише вона заміж виходила рік тому, десь зробили ремонт. А тут такий погром був, то щастя, що дочка приїхала, от позамітала, я не знаю. Я не годна ні зробити, руки трясуть страшне.
На сусідній вулиці в будинку Марії Андрухів ударною хвилею вибило чотири шибки. В одному вилетіла і дерев'яна віконна рама. Після обстрілу сусіди жінки поставили клейонку у вибиті вікна її оселі.
То ж клейонка ще. А, а тут також клейонка, вон. Знову ж клейонка, во. А що робити? Завтра дощ і сніг, я що буду робити завтра? А, а воно дує.
Жінка показує, скільки скла зібрала після вибуху. Вона розповідає, що і в її будинку тріснула стеля.
А от там он. Вон знову ж тако потріскав. Та вибух, страшний вибух був.
Місцевий житель Михайло Сірко каже, що не вперше в його оселі ударною хвилею вибиває шибки. Чоловік пригадує, чув кілька вибухів. Після другого віконне скло вилетіло разом з рамами.
Вітер летіло, ходило, типу, літало. Там ще ззаду вікна від людей вилетіло. Та вибухало, що? Та що хата ще трісло все. Що ще трісло. Гурки завалила волна, як, як вам сказати, аж хату махало. Я вискочив на двір, на дерево, там в хаті сидів. Я вискочив на двір, дивився, вікон немає, що дивився, побити все. Тому другий раз, а то вже, вже вікна були на землі.
Зі слів старости Бовшівського старостинського округу Ольги Ріжко, через ракетну атаку Російської Федерації сімнадцятого листопада в селі Бовшів є вісім пошкоджених будинків. У міській раді створили комісію, яка працює на місці події і обстежує помешкання, каже міський голова Бурштина Василь Андрієшин.
У нас є кошти виділені по комісії надзвичайних ситуацій, прийнято рішення і кошти є на це, тому будемо реагувати відповідно і будемо забезпечувати, щоб людям було комфортно проживати. Тобто і вікна, і дах ми відремонтуємо.
Внаслідок ракетного обстрілу Російської Федерації жителі Бурштина та села Дем'янів залишилися без теплопостачання та гарячої води. Василь Андрієшин розповів, як найближчими днями працюватимуть школи, садочки та лікарня в громаді.
Якщо дозволить температурний режим, то далі буде проводитись навчання. Якщо ні, то прийдемо в на віддалену форму навчання. Садочки ми забезпечимо відповідними обігрівачами, тобто масляними радіаторами, дуйками. Садочки, ну, як мінімум, чергові групи будуть працювати. В лікарні зараз не так багато хворих, всього тридцять п'ять з ста тридцяти, тому всю лікарню ми, звичайно, не обігріємо дуйками і загалом обігрівачами, тому будемо десь згруповувати людей, а важко хворих ми вже ведемо розмову там із Рогатином, із Галичем, можливо, прийдеться десь їх все-таки перевести в їхнє відділення.
Зі слів Василя Андрієшина, на території міста працюють десять пунктів незламності. Там можна зігрітися та зарядити мобільні пристрої. Через ракетну атаку військових Російської Федерації також виникла пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Травмованих немає. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Держслужби з надзвичайних ситуацій в області. Загоряння на об'єкті критичної інфраструктури гасив дев'яносто один рятувальник за допомогою двадцяти восьми спецавтомобілів. Наталія Василовська, Діана Коржук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.